Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Служба безпеки України затримала одесита, який переправляв нелегалів через Закарпаття до Європейського Союзу. Організатором незаконного перетину кордону виявився двадцятидев'ятирічний громадянин Афганістану, який мешкав в Одесі. На початку цього року він планував переправити до Словацької Республіки дев'ятьох своїх співвітчизників. Однак правоохоронці затримали групу нелегалів та оголосили організатора в розшук. Кілька місяців він переховувався в Києві. Співробітники ес бе у затримали його поблизу залізничного вокзалу і доставили в Закарпатське управління відомства. Стати художником, скульптором чи дизайнером в Закарпатському художньому інституті триває вступна кампанія. Наразі більше сорока творчих молодих людей подало документи на навчання до вишу. Серед них є абітурієнти за меж області. Чим приваблюють молодь творчі спеціальності, розкаже Мирослава Шимон.
Абітурієнтка Олена в наш край приїхала з Донеччини. Вступати збирається в Закарпатський художній інститут на спеціальність веб-дизайн. Дівчина каже, також заяву подала до Львівського вишу. Проте сподівається, що отримані бали за ЗНО та співбесіда в інституті допоможуть їй залишитися в мальовничому Закарпатті.
Хотела поступать на веб-дизайн. Я думаю, что сейчас веб-дизайн очень развивается, и поэтому хотелось бы сюда поступить. Здесь природа, здесь хорошо, здесь остаться бы хотелось. Здесь хорошо, мне здесь очень нравится, здесь друзья, друзей нашла уже.
А от закарпатка Тетяна документи на вступ подала лише до Закарпатського інституту. Каже, художньою керамікою займалася ще в школі, тому вирішила в майбутньому займатися цим видом творчості професійно.
Ходила на художні гуртки, вчилась у Міжгірському професійному ліцеї, там є різні гуртки. Пробувала. Мені подобається сам інститут і Ужгород також дуже мальовничий, прекрасний.
Наразі до Закарпатського художнього інституту подали заяви більше сорока абітурієнтів. У виші кажуть, професії специфічні, тому на навчання не набирають великої кількості студентів. Набір проводиться за трьома фахами, кожен з яких має свою спеціалізацію.
Образотворче мистецтво – це е, живопис, ну і з елементами педагогіки. Декоративно-прикладне мистецтво – це художня кераміка, художня обробка металу, художня обробка дерева. Дизайн графічний на площині, реклама, фірмовий стиль, дизайн інтер'єру – це проєктування Внутрі приміщень всередині. І дизайн навколишнього середовища, або ще називають ландшафтний дизайн. Тепер ще одна спеціалізація.
Представники інституту кажуть, щорічно заповнюють державне замовлення. Наразі найбільшим попитом серед абітурієнтів користується спеціальність дизайн. Аби стати студентом Закарпатського художнього інституту, потрібно пройти і творчий конкурс.
Копія паспорта, копія диплома про освіту, ідентифікаційний код. Якщо вступають на базі повної загальної середньої освіти, то це повинні бути сертифікати з української мови і літератури, історії України або світової літератури.
Вступна кампанія в художньому інституті триватиме до двадцять четвертого липня. Далі комісія вишу за результатами конкурсу визначить майбутніх студентів закладу.
Новітні технології за центральною вулицею села Нижня Апша на Тячівщині відтепер можна спостерігати через веб-камери. Сучасні пристрої встановили за кошти двадцяти семи членів виконкому села. Ініціював таку модернізацію новообраний голова населеного пункту Василь Йовді. Каже, за допомогою камер за два тижні в селі значно покращилася безпека на дорогах. Крім того, вони допомогли викрити крадіїв. Що не менш важливо, пристрої дисциплінують мешканців села у збереженні чистоти в населеному пункті. Адже тепер ніхто не наважується викидати сміття вздовж доріг і трьох річок, що протікають через Нижню Апшу.
Nu avem probleme. Nimeni nu zboară cu mașinile, nimeni seara nu zboară, toată lumea știe, toată lumea știu că ei sunt filmați.
У нас була проблема з любителями їзди по центру села на шаленій швидкості.
Camerele păstrează filmările patruzeci și două de zile și în perspectivă o lună viitoare automat soluționăm fiecare părinte care în Sibiu are bucurie să face că când se face la sărbătoare,
Тепер ніхто не літає, вночі тихо, всі знають, що їх знімають на камери. На днях ми встановимо Wi-Fi. В перспективі відеоматеріал можна буде подивитися онлайн. Кожен батько, який перебуває на заробітках далеко за межами області, якщо сумує за рідним селом, може через інтернет побачити свій будинок і дітей, що гуляють у центрі села.
fiecare spre deosebire că se că dacă ai dorință de satul lui, s-ar va uita pe Wi-Fi și își poate deschide orice cameră și practic, dacă vedeți, tot centrul, tot satul vede.
Тобто будь-хто може спостерігати за подіями у Нижній Апші. І це не плани. Все вже працює.
Починай із себе. шістнадцять лавиць вздовж набережної Незалежності в обласному центрі відремонтували самотужки представники громадського об'єднання «Крок» спільно із ужгородцями. Кошти на матеріали для ремонту зібрали у соціальних мережах. Активісти переконані, благоустрій та чистота міста залежать від самих мешканців. Тож зараз ініціативна молодь закликає небайдужих долучитися до низки акцій, покликаних привернути увагу людей до проблем Ужгорода і спільно вирішувати їх. Пожертвуй ранковою кавою задля благоустрою міста. З цим проханням звернулася ініціативна молодь до мешканців обласного центру у соціальних мережах на початку літа. В результаті зібраних коштів вистачило на ремонт шістнадцяти лавиць, які розташовані на набережній Незалежності.
Ужгородці вартість кави вранішньої можуть віддати просто на благо міста Ужгород. Заходячи на сайт наш, можна перерахувати кошти За каву свою просто на благо міста Ужгород.
У такий спосіб представникам об'єднання вдалося зібрати понад дві тисячі гривень. Ці кошти активісти витратили на необхідні матеріали для ремонту. На початку всі роботи виконували самотужки, та згодом ужгородці і самі виявили бажання їм допомогти.
Було дуже приємно осознавати те, що люди йдуть і всі бажали добра. Не було тих, хто ставився проти, навіть те, що ми тут шуміли цілий день на набережній. Були люди, які підходили і казали, як вони нам можуть допомогти, хто ми є такі. Що, тобто було дуже багато позитивних відзивів.
Громадське об'єднання «Крок» створила група активної молоді Ужгорода. Ідея спільно працювати на благо міста виникла після поїздки за кордон. Більшість активістів, котрі певний час жили у Європі, повернувшись в обласний центр, вирішили працювати над благоустроєм та налагодженням інфраструктури у місті.
Поки що це обмежується ремонтом, але в найближчому майбутньому також будемо якось намагатися встановлювати люки, яких зараз не вистачає в місті Ужгород, та шукати ще якісь нові проблеми. Але якщо хтось в Ужгороді має бажання якусь запропонувати ідею по чомусь, то завжди раді.
Наразі активісти збирають кошти на ремонт скверу біля управління ес бе у. Тут планують відремонтувати лавиці, встановити смітники та прибрати територію.
Думаю, це відбудеться дев'ятнадцятого числа цього місяця, в цю суботу. Бо дивимося, що є трошки наявність деяких проблем, можна їх, ми маємо можливість їх вирішити.
Активісти закликають усіх, хто прагне покращити благоустрій Ужгорода, долучитися до цієї акції та зробити бодай якийсь внесок у розвиток міста.
В Ужгороді незабаром зростуть тарифи на вивезення сміття. Про це повідомило керівництво фірми, що займається вивозом твердих побутових відходів в обласному центрі. Так, для населення ціна зросте на дві гривні в місяць, а для юридичних осіб – до вісімдесяти чотирьох гривень за кубометр сміття. Як бонус, фірма обіцяє час від часу встановлювати великі контейнери, щоб люди могли винести туди великогабаритне сміття. Також планують спорудити по місту додаткові вісім-десять контейнерних майданчиків та реконструювати близько тридцяти уже наявних. Спорт із релігійним обличчям. Греко-католицькі священники Закарпаття не залишилися осторонь чемпіонату світу з футболу. Щотижня проводять свої матчі і зізнаються, футбольний азарт не гріх, ба навіть більше того, до футболу хочуть залучити і паству. Подробиці у Максима Мельника.
Свою священицьку рясу на час гри отець Роман змінив на футбольні труси. Отець зізнається, у грі священнослужителів є усе – і азарт, і бажання перемоги.
І ясно, що граємо так, щоб ми, щоб це була гра максимально, щоб це був спорт, так?
Найперше, без... Я, так, бо можна грати так, щоб, ну, якось спеціально там один одного там принижувати і так далі, але граємо так, щоб просто цього не було, так, щоб це було просто достойно людини.
Під час чемпіонату світу з футболу отці просили Бога про перемогу для бразильців, та Всевишній вирішив інакше.
Бразилійці, ви бачили, що вони кучу шаманів накликали собі, так що, скажімо так, що Бог їм показав, що якщо з Богом, то тоді би виграли, а не там треба якихось там шаманів кликати, щоб їм там нашаманили.
Свої футбольні пристрасті духовні отці від своєї пастви не приховують, ба навпаки, переконують інших долучатися до гри.
Ну, певно, що не знають, що я граю в футбол, просто знають, що я його люблю дивитися.
А ви, ви їх закликаєте, там ходіть грайте, не сидіть вдома.
А, ну, у нас молодь така свідома на парафії, що вони самі ходять в волейбол грати, в футбол. Тобто збираються самі, мене запрошують.
Як у кожної команди і у духовних отців є свій фан-клуб. Василь, Іван і Мирон вболівають за духовність.
Давай! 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 Два! Хто так і грає? Я, я так скажу, суперово. У мене є тут друг в зеленій формі. Я за нього вболіваю, бо вони мене беруть завжди і грати. Він дуже суперово грає. <laughs> А от це що у червоній майці.
Незважаючи на драматичні події на сході України, отці переконують, футбол – шлях до перемоги духовної і фізичної.
І важливо в цьому мати оптимізм, мати надію. Мати, бо без надії тоді хіба можна заживо в труну лягати і два метри під землю і помирати.
А ще азартні священнослужителі впевнені, головний небесний суддя бачить усе. Він уважно слідкує за грою на землі і обов'язково вболіває за Україну.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня і на все добре.